Антон, а що це у нас за криптоферми та в чому їх різниця?
Ну, дивіться, ну їх насамперед багато. Наприклад, ця це в нас криптоферма Гідро для опалення вашого будинку. Тобто коштує вона шість тисяч доларів, приносить вона десь двадцять два долари на добу. На електрику десь вісім доларів, тобто десь чотирнадцять доларів чистими будете отримати на день. А також опалення, яке ви можете використовувати для свого будинку. Це в нас Antminer S дев'ятнадцять Pro на воздушному охолодженні, але цей асік підійде тільки на нульову розетку. Якщо вона у вас є, скажу, скільки буде вам приносити. Приносити буде десь шість-сім доларів на добу. Тобто ставити на нульову, сім доларів на день коштує тисяча триста доларів. Замовити можна у нас в компанії CryptoPapa. І далі це ж такі ж самі асіки Гідро, їх багато, їх використовують, ну, їх можна використовувати всі три, але треба буде ще трохи е, помучитися з підключенням.
Кіно.
І також є ось такі домашні, виглядають як комп'ютер, ставите на підприємстві і отримуєте п'ять-шість доларів на день. Їх е, плюс у тому, що його можна розмістити непомітно.